Тим часом Збройні сили України продовжують наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. На Авдіївському, який був найгарячішим останній тиждень, активність ворожих атак дещо знизилася, але ворог не полишає спробу оточити місто. Там протягом доби наші воїни відбили понад десять атак. На прикордонні Сумщини, Чернігівщини та Харківщини росіяни проводять активну диверсійну діяльність та щільніше мінують території. Загалом по всій лінії фронту за минулу добу сімдесят два бойові зіткнення.
З нами на зв'язку Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Олександре, добрий день.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Протягом минулої доби ворог завдав шістнадцять авіаційних ударів, провів сорок два бойових зіткнення, це більше половини від загальної кількості. Окрім того, здійснив п'ятсот дев'яносто п'ять артилерійських обстрілів. Відзначається збільшення кількості ворожих штурмових дій на напрямку Мар'їнки. Також противник доукомплектовує на різних напрямках загони «Шторм» та «Шторм Зет», які зазнали і продовжують зазнавати значних втрат. Російське командування просто кидає їх вперед на вірну загибель. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія, якщо вас цікавить Авдіївський напрямок, то ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Менш активно це проходить зараз. Протягом доби наші воїни відбили понад десять атак ворога. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках наші захисники відбили майже двадцять атак ворога в районі Мар'їнки і ще п'ять атак південніше Золотої Ниви та Пречистівки. Також наші воїни не допустили втрат позицій південно-західніше Новоданилівки і Роботиного на Запоріжжі. І продовжуючи ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, ми маємо частковий успіх в районі західніше Вербового. Просунулись там, ну, скажімо так, приблизно на відстань близько кілометра. Підрозділи ракетних військ та артилерії зі складу ОСУВ Таврія протягом доби виконали тисячу триста тридцять два вогневих завдання. Ми не полишаємо ворога в спокої. Загальні втрати противника склали триста п'ятдесят п'ять осіб. Знищено двадцять дві одиниці військової техніки, два танки серед них, шість бойових броньованих машин та сім одиниць автомобільної техніки. Також злетіло в повітря три склади боєприпасів ворога різного рівня.
Пане Олександре, повертаючись до Авдіївки, скільки сил зараз штурмують місто, хто штурмує місто і які засоби для цього використовують окупанти?
Е, ну, бронетехніки в них набагато поменшало, але вони продовжують кидати вперед е, піхоту, е, намагаються йти, скажімо, досить, досить великими групами. Ну, вже не йти, вже, вже повзають, ми їм не даємо йти е, нормально, продовжуємо нищити. Е, що сказати?
А хто, які сили штурмують Авдіївку?
Ну, це, це різні, це в основному мотострільці, е, також фіксуються мобілізовані е, з окуп-, тимчасово окупованих територій. Е, ну, от, і фіксуються, ну, от, підрозділи «Шторм Зет» і «Шторм».
А чим зумовлено, на вашу думку, зниження інтенсивності наступальних дій росіян нині і чого очікувати в осяжному майбутньому?
Ну, зумовлено тим, що вони зазнали величезних втрат, і навіть у росіян з'являються якісь думки, навіть росіяни хочуть жити там, хоч вони і бояться своїх якихось каральних органів, які їх женуть вперед, але у них також якийсь є інстинкт самозбереження, тому е, зараз бажаючих стало менше.
А чи готуються росіяни до нової такої активної масованої хвилі атак?
Ми не будемо анонсувати, що ми знаємо. Якщо підуть, отримують ще по зубах.
Добре, а якщо говорити про тактику, то при штурмі Авдіївку, Авдіївки, чи використовують вони таку ж саму тактику, як і до цього використовували, штурмуючи Бахмут?
Ну, я б сказав, що бронетехніки в перших, в першій хвилі було набагато більше.
Російські е, пропагандистські, зокрема, телеграм-канали впродовж трьох діб фактично висвітлювали ситуацію довкола Авдіївського терикону, розповідаючи про те, що росіяни його штурмують і нібито мають там якісь успіхи. Ви можете, будь ласка, прояснити, яка там ситуація зараз і чим завершилися спроби штурму цієї географічної точки і чому вона така важлива для них?
Ми продовжуємо оборону в тому районі. Ну, росіяни завжди багато фантазують, вони вже знищили там за їхніми е, підрахунками стільки літаків наших, що у нас стільки ніколи й не було, і продовжують нищити. Тому е, ну, їх фантазії хай залишаються фантазіями, а терикон важливий тим, що це, ну, панівна висота на, на тому напрямку, тобто з неї все добре видно, е, добре прострілюється, тому вона важлива така.
Пане Олександре, а наскільки складно обороняти цей терикон?
Ну, на жаль, я не можу цього сказати, тому що я не там. Я думаю, ну, досить важко. З одного боку, це, скажімо, висота, ну, з якої все видно, а з іншого боку, ну, до неї також треба підходити під обстрілами, якесь логістичне постачання і так далі.
А як близько росіяни підбираються до цього терикону?
Ну, цю інформацію я не, не можу. Ну, скажімо так, вони навіть туди в певний час заходили, але всі були ліквідовані.
А що відомо про сили та засоби, які росіяни використовують для своїх штурмів, в тому плані, чи перекидаються вони з інших напрямків, чи це якісь свіжі підкріплення, оснащені якоюсь розконсервованою технікою?
Це, скажімо, частини, які у них були, ну, відносно, відносно свіжі, але вже протягом тижня ми їх зробили несвіжими. Тому,
А що взагалі з логістикою росіян? Яким чином от Збройні сили України дошкуляють росіянам, нищать склади, певні лінії і шляхи перевезення боєприпасів, живої сили противника? Наскільки їм складніше стало доставляти те, що їм потрібне, до лінії фронту?
ну, ми завжди намагалися максимально ускладнити це і, е, скажімо, винищення вже привезених складів з боєприпасами, це і весь час контроль над шляхами постачання, тобто дорогами, це максимальне ускладнення, це нищення певних мостів, якихось переправ, ну, які вони наводять замість мостів. Ну і всі інші класичні, в принципі, заходи. Дуже добре нам допомагають партизани, які діють на тимчасово окупованій території. Тому у ворога, у ворога є певні проблеми.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, підтвердив нам, зокрема, інформацію про те, що інтенсивність спроб наступальних дій росіян довкола Авдіївки дещо знизилася.